Він іде дуже-дуже гострий. Дуже гострий. Наприклад, можна зробити ось так, але ви ж розумієте, що це ви робите, наприклад, у вас квадратний метр за малюнок, да? Типу, і вам потрібно зробити це біля гостей так, щоб не поранити себе і не попало це на когось другого. Тому що дивіться, тут, наприклад, ось тут сидить гость, ось тут сидять, ось тут сидять. Тобто вам потрібно так під'їхати, наприклад, да? Щоб стати і зробити якесь шоу, щоб якось показати це, якось розказати і ефектно закінчити. Ну, у нас в більшості ефектно закінчити це, в принципі, там якісь кидання ножами, фаєр-шоу. Що таке фаєр-шоу? Це типу, якщо у нас є деякі позиції, де додаються до них вогонь. Вогонь те же саме, він дуже сильно розпиляється. Можна робити все, що завгодно, але там якісь до подачі страви, якщо ми, наприклад, робимо ось так. Ви ж розумієте, що це, ну, типу, він може стріляти. Буває таке, що з самої пістолета випарується газ, який не перегорає, не встигає перегорати. Він теж може капати. Це все дуже багато треба навчатися, можна так сказати, контролювати. От, наприклад, да? Контролювати, так. Як я контролюю це? Наприклад, у мене ось є рука, яка стоїть одразу на рычагу, цьому, який я добавляю газ, як я можу його зразу ж зменшити, так? Так. Як для вас